Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Українці дуже інтелектуальна і розумна нація. Ми розказуємо казки, створюємо винаходи, дуже вправні у військовій справі. Давайте поаплодуємо ЗСУ за можливість жити сьогоднішнім нашим життям. А ще ми любимо грати у ігри. І я, Катерина Николишин, вітаю вас на фінальному раунді нашого телешоу «Я люблю Україну». Давайте познайомимося з нашими командами.
Привіт, друзі! Приємно познайомитись. Вітаємо нашу першу учасницю, дуже хорошу дівчинку Камілу Гнатів.
Дякую, Домініко. А зараз вітайте Вероніку Геру. Я впевнена, що буде весело, особливо з нашим капітаном Домінікою Савків.
Вітайте команду «Біла вежа». Ваші оплески. Друга команда. Вам слово.
Доброго дня всім, друзі! Знайомтеся з розумничкою Дариною Коцюбій. Дякую, Софійка. Я хочу представити нашого наступного учасника, сильного і мужнього Данила Коцюбія.
Привіт, друзі, знайомтеся, красуня Софія Неділенко.
А зараз вітаємо команду «Високий замок». Цілих 5 раундів позаду. І нарешті ми у фіналі, щоб визначити переможця. Нагадую, що цілих 100 тисяч гривень чекає на переможця нашого шоу. Але перед цим наші команди чекає фінальна гра. Отже, ми підготували кожній команді запитання. За кожну правильну відповідь команда отримує 5 балів. Відповідаючи неправильно, команда передає право іншій команді, який отримує за це 10 балів.
В кінці раунду ми підрахуємо бали, які автоматично стануть гривнями. Я з нетерпінням чекаю, бо хочу побачити нарешті нашого переможця. Давайте розпочинаємо гру! Ви знаєте, друзі, будування вежі – це дуже захоплююче заняття. Все починається з різнокольорової пірамідки, а потім іграшки. Вежу можна побудувати з будь-чого. Найкрутішим способом будування вежі, на мій погляд, є гра Дженга. Що скажете, ви коли-небудь грали цю гру?
Я грала, я грала, це не так просто грати в дженгу.
Та що там складного, витягуєш брусок і кладеш зверху. Дійсно, нічого складного, тільки в один момент вежа може завалитися.
У мене постійно падає вежа, один необережний рух і все починай спочатку. А я ще ні разу не грала, дуже хочу спробувати.
Ох, сьогодні і спробуємо, кажуть, новачкам щастить.
Там же ж однією рукою брусочок витягувати.
Так же не терпиться пограти. І я вже хочу грати, ви мене дуже заінтригували.
Однією рукою круто, люблю такі виклики.
Учасники вже готові, тож вперед до гри! Наша вежа вже готова до будівництва, але будувати її зможе лише той, хто дасть правильну відповідь на питання. Ну що, всі готові? Починає команда «Біла вежа». Отже, перше питання. Як називається місто України, де роблять автобуси?
Це місто Львів, а автобус називається ЛАЗ.
Це правильна відповідь. 5 балів команді «Біла вежа». І, будь ласка, робіть свій хід. Наступне питання. Як називається найдовша річка в Україні?
Це, звісно, річка Дніпро.
Правильно, Дніпро. 5 балів і ваш хід. Наступне питання. Яке місто в Україні назване ім'ям видатного українського поета?
Івано-Франківськ.
Це правильна відповідь. Ви знову отримуєте 5 балів. Робіть ваш хід.
Тепер черга відповідати на питання у високого замку. Тож, як називається найвища гора України?
Це, звісно, Говерла.
Дуже добре, 5 балів ваші. Тож, тяніть брусок, будуємо вежу. В якому місті знаходиться пам'ятник Батьківщині матері?
Мати батьківщина Україна, Київ.
Правильна відповідь. І твій перший будівельний хід у грі Дженга. Наступне питання. В якому українському місті виготовляють трактори та іншу аграрну техніку?
Я знаю, на заводі у Харкові.
І це правильна відповідь. Давайте будувати вежу далі. Мушу визнати, що команди наші просто так один одному перемоги не подарують. Тому ми продовжуємо. Прийшла черга команди «Біла вежа» відповідати на запитання. Цікаво, яка вежа вийде у нас завдяки правильним відповідям? Отже, питання. Яку назву має найвища гора Криму?
Здається, вона називається Роман Кош.
Правильна відповідь і 5 балів команді «Біла вежа». Ну що ж, ідемо далі. Отже, де народився і виріс великий український кобзар Тарас Шевченко?
В селі Шевченкові Черкаської області.
Молодець! До речі, коли там жив Тарас, село називалося Кирилівка. Ви отримуєте 5 балів за вірну відповідь і прошу, робіть ваш хід.
Отже, продовжуємо. Куди впадає річка Дністер?
На жаль, я не знаю.
Це нічого страшного. Але зараз команда «Високий замок» має можливість заробити цілих 10 балів і стати фіналістами шоу «Я люблю Україну».
Ну, думаю, в Азовське море.
На жаль, ні одна команда не відповіла правильно і не заробила додаткових балів. А правильна відповідь була така: річка Дністер впадає у Чорне море. Тобто ви були близькі до цього. Але ми продовжуємо. Підійшла черга питань для команди «Високий замок». Де в Україні знаходиться найбільший та найвідоміший дендрологічний парк?
О, це знають всі. Парк Софіївка в Умані.
Чудова відповідь. 5 балів в скарбничку Високого замку. І ще один хід у нашій будові. Ну що ж, а зараз останнє запитання, яке саме визначить переможця. Де в Україні будують тепловози? Достатньо складне питання.
Нічого складного, бо тепловози будують в місті Луганськ. Це Україна.
Я вражена вашою обізнаністю, бо ця відповідь правильна і команді «Високий замок» зараховано 5 балів. Ви закладаєте останній брусочок у нашу вежу. Давайте подивимось, яка у нас вийшла. Поаплодуємо зараз усім командам за таку цікаву гру. Усі 5 раундів ви боролися за почесне місце переможця. Були злети і падіння, але саме фінальний раунд визначив, що переможець у нас обидві команди. Бурхливі оплески вам! Таке в історії нашого шоу вперше, тому головний приз ми вирішили розділити між двома командами. Якщо не секрет, ви вже думали, куди витратити ці гроші?
Так, ми радились протягом усіх раундів.
Довго думали, як будемо їх витрачати, і вирішили їх подарувати на притулок для тварин.
Ми теж хотіли принести якусь користь.
Щось вагоме і велике. І вирішили віддати їх на ЗСУ.
Ух ти! Ваші оплески! Ось вони, справжні українці і україночки, які люблять Україну. Я вдячна усім вам за участь. Сподіваюся на нову зустріч на нашому реаліті-шоу. А я, Катерина Николишин, прощаюся з вами, але ненадовго, бо скоро ми знову почуємось у цій студії на шоу «Я люблю Україну».